Добрий день, слава нації! Сьогодні я хочу поговорити про відношення українців до злочинців. Чому? Тому що от Верховна Рада хоче протягнути закон, закон, який дозволяє хабарникам уникати судового переслідування, в'язниці, відкупившись звичайним штрафом. Це, це треш, звичайно. Але чому у нас таке відношення до злочинців? Розповім на собственному досвіді. Це було десь в дев'яносто дев'ятому році. Ми з двома американцями і моєю матері дивились по телебаченню кримінальний сюжет, в якому розповідали, що дитинка потрапила під потяг. І слідство виявило, що ця дитинка з неблагополучної сім'ї, її багато разів ловили на крадіжках в селі, в якому вона мешкала. І ось вона якоби випадково попала під потяг. Але у слідства є підозра, що це не випадковість. Але чомусь всі жителі села кажуть, що це прикра випадковість. Ну так от, реакція моєї матері. Ой, бідна дитинка. А реакція американців. Ось що може бути з тобою, коли тебе піймають на крадіжці. Зовсім різне відношення до, до злочину. Чому у нас по-іншому? Мабуть, тому що це йде ще з Радянського Союзу, коли половина країни сиділа, а інша її охороняла. В Радянському Союзі красти на виробництві було, ну, звичайною справою. Була така приказка. Коли йдеш домой, неси хоч гвоздь. Ти хазяїн, а не гость. Тому крали на, произв... на производстві безбожно. І це було, як у нас так казали, це не крадіжка. Ми не, ми не воруємо. Ми добираємо те, що нам не доплачують. Тому таке ставлення було до крадіжок на производстві. А от крадіжки на побутовому рівні зовсім інше відношення було. Я вам розповім випадок з свого дитинства. Колись прибігає до мені, до мене мій товариш, каже: Сергій, побігли на вугол, подивимось, там е, лупцюють крадія. А вуглом ми назвали перехрестя двох вулиць. Ми прибігаємо і бачимо, що там група жіночок лупцює ногами мужичка на землі. А поруч стоять ще мужички і курять. Ну, потім прийшов участковий, запитав, що, що трапилося. Йому кажуть, да от впіймали злодія, який крав. А чому він лежить? Там, коли втікав, споткнувся і впав. Е, участковий подивився, каже, ну, судячи по його зовнішньому вигляду, він падав декілька разів. Ну, таке було відношення на побутовому рівні до крадіїв. Чому зараз воно так, не знаю. Тобто вкрасти України в Україні – це норма. У держави вкрасти – це норма. Вкрасти у якогось – це погано, а вкрасти у держави – це норма. Тому таке відношення до, до хабарників. Ми дивимося на них, на, на, на них крізь пальці.
Я не знаю, коли це зміниться, бо ми вже входимо в трійку країн по хабарництву. І це завдяки Зеленському. Хто із хабарників, яких затримали, сидить у тюрмі? Ні, нікого. Ну, будемо мати надію, що щось зміниться в цій країні. Смерть ворогам, зовнішнім і внутрішнім.